Про загиблих та постраждалих вчора на цей момент, чи тривають ще досі роботи, які є здогадки, скільки людей ще знаходяться під завалами?
Ми працювали всю ніч, працювали міські штаби з допомоги людям, працювали рятувальники, комунальники, медики, поліція, Національна гвардія. На жаль, до 4 збільшилась кількість жертв вчорашнього ворожого удару. Вночі від отриманих травм померла жінка 47 років. Вчора під час удару 3 людини загинуло, 2 жінки і 1 чоловік. І от сьогодні вночі померла ще одна жінка. Лікарі кілька годин боролися за її життя і зробили все можливе, але поранення було несумісне з життям. Загалом, станом на ранок за медичною допомогою звернулося 44 мешканця міста, з них 12 дітей. У лікарнях перебуває зараз 11 дорослих, 4 з них важкі, та 9 дітей, з них двоє важкі. Інші отримали допомогу амбулаторно. Можу сказати, що ліквідація, тобто завали розгребли ще вчора ввечері, тобто вже нікого під завалами нема, ми розуміємо ситуацію. Але зараз триває ліквідація наслідків. Працюють всі комунальні служби, рятувальні служби. В тих будинках, в яких було влучення, це 2 будинки, 9-поверховий, 5-поверховий. Також навкруги дуже багато багатоповерхівок постраждало. Також 2 садочки, 2 школи, магазини і багато іншого. Працюють штаби, людям надаються будматеріали, і плівка, ОСБ, тарпаулін, інше. Працюють комунальні бригади. Тобто всі працюють. Ситуація непроста, але працювали всю ніч і працюємо зараз.
Звичайно, що ми бачимо з відео, які вже є і в телеграм-каналах, і мої колеги-журналісти вже працюють у вас там на місці, що люди виходять, люди допомагають вам розгрібати і уламки, і допомагають виймати віконниці розбиті один одному, тобто прийшли на допомогу. Але куди будете тимчасово переселяти людей? Відомо вже?
Дивіться, декілька людей, всього декілька людей звернулося вчора ввечері ще по допомозі переселенню, там до 10. У нас є багато шелтерів, в яких є переселенці, тобто у нас ця ситуація відпрацьована, та, і є вільні місця. І ці люди ще вчора ввечері були розселені. Там є і тепло, і де спати, і їжа, все, що необхідно. Інші люди пішли по родичам та знайомим.
Угу. А що стосується про руйнування структури, логістики, світло, газ, вода?
Ну, природно, що все скрізь відключено зараз, тому що, ну, іде обслідування.
Угу.
Особливо, ну, небезпечна ситуація – це газ, який може вибухнути. Ну, на зараз все відключено і йде інструментальне вивчення кожної будівлі.
Але ситуація під контролем, ви вже зазначили.
Ситуація під контролем, звичайно, наскільки вона може бути під контролем після двох прямих прильотів багатоповерхівки.
Почули вас. Я думаю, я сподіваюся, звичайно, що постраждалі отримують допомогу і втримаються, і одужають, тому що вчора ми говорили про те, що було 32 постраждалих, троє загиблих. Ви вже зазначили, що на сьогоднішній день ці цифри змінилися. 4 людини загинули внаслідок удару і тепер 32 постраждали. По допомогу 44 вже.
44 постраждали, да.
Можна по допомогу все-таки звертатися і досі продовжуватися, тому що ми розуміємо, що люди ще в шоці, в стресі.
44 вже постраждали.
І
Ну, скрізь розгорнуті штаби, скрізь розгорнуті пункти обогріву, все, що треба. Ну, звичайно, ну, йде постійна робота.
почули вас. Дякуємо вам, що надаєте оперативну інформацію. Я нагадаю, що з нами був на прямому включенні Олександр Вілкул, голова Ради оборони Кривого Рогу. Я нагадаю, що вчора ворог ще наніс удар по Сумщині, і теж влучання було в багатоквартирний будинок. І ми теж бачимо, що зараз там ведуться